У селі Неділище Ємільчинського району відкрили меморіальну дошку загиблому воїну коростенцю Петру Марченку. Пам'ятну дошку розмістили на стінах рідної школи. Петро Васильович народився першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у мальовничому куточку Житомирщини в селі Неділище. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки навчався в рідному навчальному закладі. У дві тисячі четвертому році Петро Марченко переїхав у Коростень, згодом створив родину, у якій народилося четверо дітей. Коли розпочалася війна, Петро Васильович без вагань з перших днів став на захист своєї держави. Вшанувати пам'ять загиблого захисника-односельчанина прийшло чимало людей.
Ми прийшли сьогодні, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка, який виріс, народився тут поміж нами, який кожний крок ми його знаємо, з самого найменшого дитинства завжди був веселий, усміхнений, комунікабельний, з усіма спілкувався, з усіма любив пожартувати. Ми висловлюємо свою глибоку вдячність батькам, дітям, родині. Прийміть наше співчуття, ми завжди пам'ять збережеться, будемо завжди пам'ятати наших героїв Петра Васильовича і всіх, хто боронив, і тих, хто поклав життя за нашу вітчизну.
Петро Марченко проходив службу у дев'яносто п'ятій бригаді на посаді старшого стрільця. Перебуваючи на передових позиціях під час виконання бойового завдання, захисник отримав осколкові поранення, несумісні з життям, та загинув на полі бою. Життя воїна обірвалося третього грудня дві тисячі двадцять другого року біля села Мар'їнка Донецької області.
Ми всі пам'ятаємо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого односельчанина, як патріота своєї країни. Адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи усіх нас. Низький уклін батькам, рідним та друзям нашого героя. Ми будемо завжди пам'ятати вашого сина, чоловіка, брата, батька, племінника, онука. Він загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять герою!
Фото загиблого героя та біографія розміщені у рідному навчальному закладі у куточку слави полеглих захисників. На сьогодні Неділищенська гімназія має вже шістьох загиблих випускників.
Кожен учень, закінчуючи школу, залишає по сом- по собі слід. Так само і знаючи Петра від народження і аж до закінчення школи, знали, що він був веселий, Мав дотепний гумор, був товариський, мав багато друзів, чуйний, добрий, міг завжди прийти на допомогу, допомагав завжди батькам по господарству. Таким він запам'ятається нам всім. Життя продовжує він своє в дітях. Хочеться, щоб е, ця дошка була нагадуванням нам про нього, як героя, який поклав своє найдорожче, що мав життя, за нашу країну. Тож колектив, я запевняю, і учні, ми прикладемо всіх зусиль, щоб пам'ять про Петра Васильовича залишалася надовго в пам'яті наших односельців. Слава герою!
У Петра Марченка залишилася дружина Ірина, четверо дітей, троє донечок і син. Наймолодшій дитині одинадцять років, найстаршій – дев'ятнадцять, та батьки Василь Тарасович та Ніна Дем'янівна.
І з першого дня тільки в п'ять часов пролетів самоліт, він уже в вісім часов прибіг до нас, сказав: мамо, тату, ховайте все воєнне, все, щоб нічого не було, і пішов. Був у теробороні, я його просила: синочок, в тебе четверо дітей, батько інвалід другої групи, тобі ж можна не йти. Він сказав: мамо, це така війна, війна для всіх. Це там підуть, каже, навіть інваліди. Я йду, щоб діти не були рабами. І все, так він мені сказав і пішов, ну, його вибір. Молімося до Матір Божої, молімося до Бога, щоб прекратив він це все, щоб настав мир у нас. А українці люди трудолюбиві, то ми відбудуємо ще кращу Україну.
Петро Васильович Марченко нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою за мужність і відвагу Коростенською міською радою посмертно. Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв, які навічно залишаться в наших серцях.